Добрий день! На продаж Lexus R X чотириста п'ятдесят дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, гібрид, повний привід, три і п'ять. Автомобіль зі Штатів, в Україні один власник. Обслуговування проходив у офіційного дилера. З дві тисячі двадцятого року він в Україні. Такий от красивий темно-синій колір з металіком, двадцяті великі колеса, безключовий доступ, багажник з приводом, парктроніки ззаду і спереду, камера ззаду, є адаптивний круїз, утримання в смузі, сліпі зони, запобігання зіткненню, заднє скло тоноване, гума гарна, Bridgestone, переднє скло <clears throat> подвійне для кращої шумоізоляції, фари L E D з автоматичним дальнім, гарно світять. Передня частина в бронеплівці, це капот, крила, фари. Є люк, лобове скло оригінал, без сколів і без тріщин. Ось покажу маркування. Великий автомобіль, просторий багажник, просторий салон. Є шторка ззаду, сидіння, звичайно, складаються, там саб, є докатка. Гума гарна, гальма, гальма гарні, передні аналогічно. Давайте заглянемо під капот, зробимо заміри фарби і покажу салон. Оптика в ідеальному стані. Повторюсь, передня частина в плівці. Під капотом повний порядок, просто пил і все. Тут нічого не кручено, не знімалось, не регулювалося. Аналогічно з цього боку.
Оригінальні наклеєчки на фарах, на капоті. Давайте зробимо заміри фарби. Повторюсь, передня частина стійки і верх даху в плівці, тому давайте, мабуть, звідси і почнемо. Це без плівки, це з плівкою. Це без плівки, це з плівкою. Плівка, крило також в захисній плівці, капот в плівці, капот алюмінієвий, як бачите, пише кольоровий метал. Це крило також в плівці, стійка в плівці. Все, далі плівки немає. Ну, ще вона залишається тут під ручками, але то вже нюанси. По кузову у нас підфарбовувалася ця задня права дверка, на неї робили перехід, і фарбоване оце крило. Причому фарбоване не повністю по оцю межу. Тут уже заводська товщина, а тут уже шар фарби товще. Ну, класика, як бачите, арочка, дальня права точка, десь зачепили. Покажу салон, покажу проєми. Красивий двокольоровий салон, коричневий, з бежевим, коричневе дерево. Тут не фарбовано. Пластик в гарному стані. Сидіння пасажира в гарному стані, має електрорегулювання. Великий екран. Ця кишенька відчиняється. Ззаду також без зауважень. В проємі не фарбовано. Сидіння регулюється по куту нахилу, є підлокітник, підстаканник, дефлектори для повітря і кишеньки. Верх пластиковий, низ метал. Тут у нас також нічого не фарбовано, все в оригіналі. Вірніше, нічого не кручено і не фарбовано.
Тут також наклеєчки. Покажу задній ряд з цього боку і проєми з цього боку. Також без нюансів. Знову ж таки, всюди такі от наклеєчки. Безключовий доступ, сліпі зони. Тут також без нюансів. Тут наклеєчка, і покажу на цих дверях. Тут і отут. Для водія маємо пам'ять на трьох пасажирів, складання дзеркал або в автоматичному режимі, або рукою. Також кишенька, електросидіння, сидіння в гарному стані, кермо в гарному стані, електрорегулювання керма, автоматичне дальнє, підігрів керма. вісімдесят три тисячі пробігу, є адаптивний круїз. Ось джойстик, звичайно, кнопочка старт-стоп, підігрів і вентиляція сидінь, причому вони мають автоматичний режим, тобто залежно від температури на вулиці, самі регулюють. Є камера. Така кишенька, така велика кишеня, затемнення дзеркала. Отакий от автомобіль. Кого зацікавив, звертайтеся. Можливі будь-які перевірки, можливий обмін на ваше авто. Всім удачі, пока.